Вправа дев'яносто п'ять. Як називають фігури, які зображено на малюнках? Ну що ж, це завдання можна виконати усно, можна письмово. Для зручності я біля кожної фігури написав цифру, щоб було зручніше її називати. Так, отже, дивимося. Перша фігура – це відрізок, друга – це точка, третє – це коло, четверте – це квадрат, п'яте – це промінь, шосте – це кут, сьоме – це прямокутник, восьме – це пряма, дев'яте – це шестикутник, десяте – це трикутник, одинадцяте – це ламана, ну і дванадцяте – це круг. Так, ну що ж, записуємо тоді один, пишемо це відрізок, потім два – це точка, потім три – це коло, чотири – це квадрат, п'яте – це промінь, так, шосте – це кут, сьоме – це прямокутник, восьме – це пряма, далі дев'яте – це шестикутник, так, десяте – це трикутник, так, одинадцяте – це ламана і дванадцяте – це круг. Яке загальне зауваження, чим коло відрізняється від кругу? Коло – це, власне, оця лінія, ну а круг – це вся зафарбована оця фігура. Щоб ви розуміли, що між ними є різниця. Аналогічно, як у нас пряма не має ні початку, ні кінця, а у променя є початок, а немає кінця. Ну або, наприклад, у відрізку є конкретна точка початок і конкретна точка кінець. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ми повторили геометричні фігури. На цьому вправу завершено.